Сучасні стосунки вже давно не схожі на класичні казки. Війна, фінансова нестабільність, емоційне вигорання і тотальна самотність навіть у парі подекуди. Усе це змінило правила гри. Хтось встигає будувати міцні зв'язки, а хтось роками не бачить нікого навіть на горизонті. У цій розмові про реалії кохання після 22-го року будемо говорити. І до нас вже доєднався наш наступний поважний гість Максим Жидко, психолог, психотерапевт. Вітаємо вас у нашому етері. Пане Максиме, я вас не чую, хоча бачимо ми вас прекрасно.
Вітаю усіх.
Вітаю, тепер і чую прекрасно. Дякуємо за те, що погодилися до нас доєднатися, тому що, знаєте, ми зараз дуже багато говоримо про економічні якісь показники, політичні, військові показники, але тим не менш, однією з основних інституцій так чи інакше залишається все ж таки соціальна складова. І ось про цю соціальну складову і про її роль зараз у суспільстві хочу поговорити і хочу доєднати наших ще й телеглядачів до цієї дискусії. На вашу думку, як експерта, які зараз складаються ось ці проблеми вже безпосередньо всередині відносин, наприклад, у парі, у відносинах соціуму, що зараз є перепоною для емоційного ось цього складу комфортного, наскільки це можливо в умовах війни, життя українців?
Я почну свою відповідь з того, що майже вже більше 100 років всі і психологи, і філософи, і соціологи, і інші експерти з сім'ї, вони починають казати, що сучасна сім'я знаходиться у кризі. І так 100 років ця криза, вона триває. Тому я не буду оригінальним, я скажу, що ми з вами сьогодні у відносинах, як і взагалі у житті, маємо одну велику проблему. Це проблема те, що я називаю велике переселення людства з фізичної реальності до цифрового простору. Розумієте, сьогодні смартфон, ноутбук і інші гаджети, вони є в прямому сенсі вбивцями всього, що традиційно вважається тим, що скріплює родину, розумієте? І тому я би сказав, що ця проблема, вона почалась не з початком повномасштабного вторгнення, Але коронакриза і потім повномасштабне вторгнення, які є ланцюгами того, що фахівці сьогодні називають ідеальний шторм, вони це загострили, вони це показали навіть кожному пересічному громадянину. Тому я би сказав, що сьогодні у парах, якщо ми говоримо про проблеми, то треба казати досить чітко і конкретно, про які пари йде мова. Тому що, дивіться, можуть бути пари, які сьогодні фізично не разом, але юридично вони разом. Пара, які спілкуються два рази на тиждень, це пара, яка у відносинах чи не у відносинах. Розумієте, сучасні різного роду мірки, які існують, вони досить часто носять анахронічний характер. І тому, коли ми говоримо про вимірювання сучасних відносин, нам досить обережно треба робити висновки з того, що ми отримуємо. Тому, якщо відповідати конкретно на ваше питання, я би сказав, що це віртуалізація відносин. Ну і, звісно, те, що війна – це криза, досить радикальна криза, досить сильна криза. І, відповідно, все, що було слабке і що не зламала коронакриза, війна могла доламати. Ось все, що вистояло, воно стало міцніше. Все, що було слабке, що не мало відповідної резильєнтності до цих криз, воно зламалося і, скоріше за все, налагодити це буде складно.
Знаєте, тут такий момент є, пане Максиме. Якщо ми кажемо, наприклад, про коронакризу, то ми говоримо про те, що криза там була через надто сильне приєднання в парі. Якщо ми зараз говоримо про війну, то це абсолютно діаметрально протилежна історія, коли пара роз'єднана максимально. І на вашу думку, чи є зараз, якщо війна буде продовжуватися, якщо вона йде і ніхто не знає, коли вона закінчиться, з яким висновком закінчиться війна для пар? Чи вистоять пари і чи адаптуються, чи зможуть адаптуватися? Тому що коронакриза була набагато коротшою. Зараз криза війни і криза ось цих роз'єднань, вона дуже сильна. По-перше, пари починають роз'єднуватися емоційно, психологічно, фінансово, соціально. Чи є у України майбутнє, де ми говоримо про те, що інститут сім'ї взагалі існує після війни, наприклад?
Ну, давайте я скажу, що коронакриза і повномасштабне вторгнення – це льод і плам'я. Тобто це два випробування такі для сім'ї. І розумієте, сьогодні велика кількість фахівців і теоретиків, і практиків, вони взагалі кажуть про те, що традиційної класичної сім'ї, про яку писали всі класики і про яку написані у тому числі підручники із психології, з психотерапії, ми вже сьогодні не маємо. Ми маємо велику кількість досить різноманітних форм взаємодії між людьми, які можуть бути юридично оформлені, які мають різну міру відповідальності, які можуть існувати, наприклад, як у наших батьків ще, це моногамія від моменту весілля до моменту смерті, а сьогодні кажуть про серійну моногамію, тобто це моногамія, але, наприклад, це родини, які існують там 5 років, 10 років, потім вони приходять до висновку, що проект спільного життя вичерпаний, досить гарно розходяться для того, щоб знов знайти таку ж моногамну родину і прожити також певний термін, розумієте? Тому буде існувати форми взаємодії, які будуть сприйматися як сімейне життя. Так. Чи будуть вони похожі на те, що було ще 15-20 років тому? Ні. І вони і не можуть бути похожі, тому що я ще раз кажу, людство переходить у цифровий віртуальний світ. Розумієте? І сьогодні і відносини, вони набувають з психологічної природи своєї віртуальну таку природу, віртуальну тканину, розумієте? І тому відносини будуть, я не буду говорити про те, що сім'ї зникнуть, але форми, в яких будуть ці відносини, вони будуть, говорячи політкоректно, нетрадиційними. Тобто це будуть якісь нові форми, до яких ми вимушені також будемо звикати, розумієте?
Пане Максиме, а основні потреби, чи змінилися вони? Потреби для людини, яка вступає вже у відносини і створює сім'ю.
Так, так, звісно.
Давайте про це поговоримо.
Давайте. Дивіться, раніше сім'я була таким місцем і необхідністю для виживання. Сьогодні сім'я – це перш за все про задоволення і про самореалізацію, тобто про командну гру, де обидва партнера, вони самореалізуються. І тому багато всього, що накопичено у життєвій психології, у народній мудрості, воно зараз неадекватно до реалій сучасної сім'ї. Розумієте?
Просто тому, що змінилася сім'я. Люди сьогодні сходяться не для того, щоб народжувати дітей, не для того, щоб вести спільний побут. Люди сьогодні шукають у сім'ї задоволення потреб, які є, ну, за відомою пірамідою Маслоу трішки вище, розумієте? І тому так, є, безумовно, є великі проблеми, які пов'язані з війною. І, знаєте, частина людей, вони користуються цими проблемами. Я з урахуванням всіх етичних норм можу навести приклад. А у тих селищах, де сьогодні практично немає чоловіків, жінки знайомляться через додатки, ну, наприклад, через той же, ви знаєте, який додаток, так, щоб не рекламувати його, і погоджуються на досить аб'юзивні відносини просто для того, щоб мати можливість ці відносини хоча б побудувати, тому що там, де вони знаходяться, чоловіків на сьогодні для цих відносин немає за різними обставинами. Розумієте? І тому, наприклад, традиційне там залицяння і все таке інше, вони відходять до історії культури. Розумієте? Сьогодні ми знаємо з вами, яка велика проблема в нас з юридичним оформленням відносин, які відбуваються віртуально за гроші. Де з одного боку ми кажемо, що це сексуальна експлуатація, з іншого боку хизуємось, як скільки податків це приносить до нашого бюджету. Розумієте? Ці відносини, це відносини чи ні? Розумієте? Це ж, ну, дуже таке цікаве питання. І тому, якщо ми говоримо про те, що шукають люди, чим молодші люди, тим більше вони шукають у відносинах те, що, знаєте, як інформаційна бульбашка, те, що вони натренуються, бачучи Інстаграм, Тікток, а також різного роду інший контент. А взагалі це задоволення, це мінімум обов'язків, максимум кайфа. Розумієте? Якщо ми говоримо про більш старше покоління, там проблема інша. Там проблема того, що знайти пару собі досить важко, і тому люди тримаються. Якщо молодь досить легко розходиться, то люди старшого покоління 40+, Вони тримаються один за одного, тому що вони мають різного роду там тривогу щодо того, наскільки вони зможуть побудувати нові відносини. І в цьому сенсі там більше зберігається те, що можна назвати було би традиційними сенсами та цінностями сімейного життя.
Пане Максиме, тема кризи сімейних відносин і відносин між людьми, вона невичерпна. Ми сподіваємося, що ми продовжимо її у наших етерах, і ви приймете знову ж таки нашу пропозицію доєднатися до цієї дискусії.
Із задоволенням.
Пан Максим Жидко, психолог, психотерапевт, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про сімейну кризу і як взагалі зараз відбуваються будування стосунків. Щиро дякуємо вам за приділений час і до зустрічі, я сподіваюся.
Дякую всім.